В Івано-Франківську стартувала реєстрація дітей до навчальних закладів. Заявку в школи чи дитсадки батьки можуть подати онлайн. Зробити це просто. І як саме, знає наша Ольга Бабенко.
Реєструвати дітей батьки почали від ранку, і уже чимало з них подали свої заявки до освітніх закладів.
Станом на дванадцяту годину в перші класи вже зареєстровано майже дві тисячі першачків. Реєстрація йде без збоїв. Якщо є якісь питання від батьків або непорозуміння, вони одразу їх вирішують за допомогою контакту телефону з департаментом освіти або ж фізичного особистого спілкування.
Зареєструвати дитину до школи чи дитсадка просто. Усе робиться на спеціальному сайті. Там потрібно ввести свої дані та дитини, обрати заклад та подати заявку.
Після цієї реєстрації через деякий час на пошту батькам приходить лист про те, що заявка отримана, потім, що заявка після опрацювання ваша дитина вже прийнята до першого класу.
А ще спростили й процес подання медичної довідки до дитячого садка.
Мама чи тато зможуть звернутися або до свого сімейного лікаря, або до педіатра і отримати довідку. Не треба ходити в поліклініки, ще кудись за додатковими печатками, все зробимо на місці.
Реєструвати дітей до навчальних закладів можуть як франківці, так і вимушені переселенці, які мають відповідну реєстрацію в Івано-Франківську.